Так, в недогарках нас косить не вийшло. Перебралися ось на Косівку. Тут у нас оце поле два по класіки, два по нулю. І як і ожидалося, от всі кричали там побачити по осені, що воно буде. Тобто вже бачимо. Не знаю, може, я ж кажу, у нас нулі неправильні, але воно хуйня. І ось о, по класіки. Тобто це різні сої. От, отак. По-перше, по класіки вона ось дійшла, як положено, вся. От суха. По нулю ось прозелені куча, блін. І рослина вища, там, ну, сантиметрів на 20 вища. Ось видно, стаємо на межі. І бачимо тут чітко. Ось класика. Ось ноль. От, отак. Зараз ось я з Санькою залізу в комбайн, проїдуся. Подивимося, як воно там що сипе.